Причина зупинки. тридцять п'ята стаття.
Вам повідомили. Вам, ви яку ще хочете законність? Я вам пояснив статтю тридцять п'яту пункт.
Має бути наказ. Наказ має бути.
Наказ вон є в хлопців, показують.
Ні, ви не даєте з ним ознайомитись, ви незаконно зупинили мене. Ну, ви зловживаєте своїми повноваженнями.
Водія, правильно? Я не, я не кажу, давайте нам показати просто по паспорт. Я не потребую зараз.
Ні, тільки на законних підставах. Е, товариш поліцейський, я затриманий?
Ви поки що обмежені в русі, ви не затримані.
Ну, триме.
Стаття тридцять два, пункт, пункт другий.
А де ваш значок? тридцять друга не підходить, не підлягає зараз тридцять друга, тому що я...
Поліція, поліцейський. Так я вас не вимагаю зараз посвідчення водія. Я вас зупинив по одній.
Я водій.
Я вас зупинив по одній.
Я водій.
Ну, ні, ні, тоді визивайте слідчу оперативну групу.
Хорошо, буду визивати слідчо-оперативну групу.
Друзі, ось така зараз ситуація майже скрізь. Зупинили працівники поліції і не можуть довести підставу зупинки. То в них мобільний блокпост, то в них пересувний блокпост, то в них надувний блокпост, то ще якийсь блокпост. І сьогодні будемо про це говорити. А якщо ти вперше на моєму каналі і хочеш знати свої права, і сьогодні ми сухо, згідно юридичної точки зору, чітко розберемо кожен момент, про який каже працівник поліції, щоб водій знав, як апелювати, тому підписка на цей канал, а ми починаємо.
І вісімнадцять пункт три виконайте, будь ласка.
Будь ласка. Показуй.
Валько Євгеній Васильович.
Так точно. Капітан поліції.
Все вірно каже водій, одразу зупинив працівник поліції, що виконуємо статтю вісімнадцяту, часть три, хто ви такий. Представтеся, ваше службове посвідчення, щоб в подальшому мати змогу і розуміти, на кого залишати скаргу, якщо зупинка автомобіля або вашого транспортного засобу є безпідставною. До речі, скарга, зразок в описі під цим відео. Користуйтесь.
Причина зупинки. тридцять п'ята стаття.
Вам повідомили. Як до вас звертатися?
Пане водій.
Пане водій. Причина зупинки тридцять п'ята пункт сім.
Він не підходить, не підлягає до мене.
В якій групі Телеграм скидаєте це все відео, правильно?
Нікуди я не скидаю, я для своєї охорони, для своєї безпеки знімаю.
Може ж ніхто не чіпає.
Ну, я просто, <laughs> я знаю, що, я знаю, що буває.
У вас, у вас є з собою військово-облікові документи?
У мене є всі документи, але ваша незаконна причина зупинки.
Вам, ви яку ще хочете законність? Я вам пояснив статтю тридцять п'яту пункт.
Має бути наказ, наказ має бути.
Наказ вон є в хлопців, показують.
Ні, ви не даєте з ним ознайомитись, ви незаконно зупинили мене. Ви незаконно мене зупинили.
Ви, ви, тоді- ви можете поскаржитися на наші дії, ви що стоїте?
Обов'язково, якщо ви будете мене тримати, я буду визивати слідчо-оперативну групу і буду скаржуватись.
Визивайте групу слідчого. Поки що, поки ви не покажете свої документи, ми не маємо права вас пустити, розумієте?
Ну, ви не маєте права мене затримувати, я нічого не порушував.
Що ми бачимо? Підстава зупинки – це пункт сьомий статті тридцять п'ятої. Як вона звучить, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Так ось, як водію зрозуміти про те, що дійсно є така підстава? Все досить таки просто. В нас, по-перше, тридцять п'ята – це превенція. Згідно превентивних заходів ми відкриваємо і дивимося, там чітко визначено, що, що кожен повинен Кожен працівник поліції зобов'язаний проінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстав зупинки, визначеної у цій статті. Це перший момент. Другий момент, не забуваємо про те, що є стаття п'ятдесят сьома Конституції, яка каже, що закони, інші нормативно-правові акти, що визначають права і обов'язки громадян, вони мають бути доведені до відома населення у порядку, який встановлюється законом. Тому необхідно довести, що дійсно є таке обмеження. Тому що ми що знаємо ще? Третій момент – це постанова Кабінету міністрів вісімсот сімдесят дев'ята, яка звучить так: порядок тимчасового обмеження або заборони руху Т З та інших самохідних машин і механізмів на окремих ділянках автомобільних доріг загального користування. Так ось, навіть якщо відкрити цю постанову, там взагалі немає ані слова про те, що це робиться в рамках якихось перевірок, перевірок документів або ще чогось. Все ж чітко зрозуміло. Ти повертаєшся до закону України про національну поліцію і чітко бачається те, що якщо є відповідне рішення уповноваженого органу про обмеження чи заборону руху, давайте це рішення, давайте його дивитися і в зв'язку з чим прийнято таке рішення. В цьому рішенні сто відсотків вже не буде про те, що я зупинив вас для того, щоб перевірити документи. А це, до речі, буде далі. Друзі, нагадую, що з дві тисячі двадцять п'ятого року почав діяти новий закон, що стосується автострахування. Відповідно до нього підвищилися ціни на автоцивілку, але також, друзі, з'явилися і свої переваги. Давайте про них. Ну, наприклад, підвищилися максимальні розміри виплат. Також скасували врахування зносу при розрахунку вартості ремонту. Також впровадили обов'язкове для всіх пряме врегулювання, за яким ви можете звернутися по відшкодуванню до своєї страхової компанії, а не до страхової компанії винуватця Д Т П. Тому вам буде корисно порівняти автоцивілки від різних страхових компаній в застосунку Hotline Finance, вибрати найкращий для себе варіант та оформити зі знижкою десять відсотків за промокодом болтик десять. Всі деталі в описі під цим відео.
Я нічого не порушував його.
Згідно, згідно наказу е, чотирнадцять п'ятдесят шість, також маємо право перевірити вміст е, у машині речей ваших.
Має бути причина зупинки. Її у вас немає. Я нічого не порушив. Я, її, я пристягнутий, я їду, я соблюдаю правила дорожнього руху.
Ви молодець, я ж вас не зупинив і не зараз не наказую як водія, правильно?
Ну ви зловживаєте своїми повноваженнями.
Я не, я не кажу, що давайте надайте, будь ласка, е, документи е, згідно пункту два чотири, документи два.
Тільки на законних підставах. Тільки.
Я вам назвав законом.
Ні, це не законна підстава.
Ви можете показати просто паспорт, я не потребую зараз.
Ні, тільки на законних підставах. Тільки на законних підставах.
Законна підстава, пане водій, вам була озвучена.
Це не є закон, у вас немає доказів.
Користуєтесь правом на відсрочку, правильно?
Докази чого?
Правильно, правильно.
До речі, вони не надають наказ відповідний для ознайомлення водію. Працівник поліції каже про те, що згідно наказа чотирнадцять п'ятдесят шість я маю право перевірити особисті речі в транспортному засобі, зупинити транспортний засіб. Стоп, одразу. Такого наказу не існує. Є постанова Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят шість. Відкриваємо. Так ось, згідно цієї постанови, дійсно затверджений порядок перевірки документів в осіб, огляду речей, Т З, багажу, вантажів, службових приміщень. Так що там визначено? Там визначено, що є уповноважена особа. Хто така уповноважена особа? Дивимось на екран. Далі в нас визначається, хто взагалі має право на проведення певних дій. Право на проведення перевірки документів, огляду речей, Т З, службових приміщень, житла громадян надано відповідним уповноваженим особам Нацпола, С Б У, Управління державної охорони, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Державної міграційної служби, Державної митної служби та Збройним силам, які, які, дуже важливо, визначені в наказі коменданта. В свою чергу, ось ці працівники поліції взагалі не показують жодного документа. Таким чином, вони діють не в рамках чинного законодавства та перевищують службові повноваження, що дає підстави водію вважати, що їх дії сто відсотків незаконні, і він не зобов'язаний їх виконувати.
Е, товариш поліцейський, я затриманий?
Ви поки що обмежені в русі, ви не затримані.
Ну, так по якій причині?
Я вам кажу, поки ми не перевірили вашу особу, не встановили. Ви поки що обмежені в русі.
Ні. Ні, у вас немає підстав. Підстави та повноваження.
Я вам ще раз сказав підставу і спорити більше не буду.
Підстави та повноваження, товариш поліцейський, підстави та повноваження.
Я вам пояснив і більше спорити з вами не збираюся.
Ні. Тільки на законних підставах я вам покажу всі документи, всі.
Я вам назвав, я не буду, ви мене чуєте?
Тільки на законних підставах. Ні.
Цікава історія, що працівник поліції каже про те, що ви обмежені в русі. А які підстави для обмеження руху? І що це взагалі таке? Чому ви тоді не складаєте відповідний адміністративний матеріал, встановлюєте особу або затримуєте його? А затримання – це вже складний механізм, тому що для цього також повинні бути підстави, і для працівника поліції у цьому варіанті розвитку подій будуть серйозні наслідки, якщо він застосує безпідставне затримання до водія.
Дивіться, згідно пункту два чотири два один я вас не потребую зараз ні е, е, посвідчення водія, ні облікового склу.
Тільки на законних підставах.
Ви мене чуєте?
Я вам... Та, чую. А ви мене не чуєте? Ви зловживаєте своїми повноваженнями.
Стаття тридцять два, пункт, пункт другий.
А де ваш значок?
Ближче показати.
Не треба.
Розібралися. Згідно тридцять другої, згідно тридцять другого пункту другого, ви поліція, поліцейський.
Ні, ні, розумієте? тридцять друга не підходить, не підлягає зараз тридцять друга, тому що я...
Так я вас не вимагаю зараз посвідчення водія. Я вас зупинив по одній, я вас зупинив по одній.
Я водій. Я водій. Все, і ми не приїдемо до тих пір, поки, поки не буде до...
Но я не вимагаю по водія, у вас зараз посвідчення водія.
поважна причина.
Ви мене чуєте?
І ви мене послухайте.
Так ви тільки що тоді назвіть мені ще якусь причину. Я вам назвав ще одну причину.
І ви мене... Ні, є одинадцять пунктів, одинадцять підстав.
Я перевіряю зараз вас як не, ос... не водія, а особу чоловічої статі. Згідно пункту тридцять два, пункт два.
Ні, ні, ні. Ні, ні, ні.
Особа від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Поліцейський має право вимагати.
Я... Ні.
Ну, ні, ні, тоді визивайте слідчу оперативну групу.
Хорошо, буду визивати слідчо-оперативну групу.
Будемо встановлювати особу.
І будем, будем, добре.
А буде писати заяву, буде писати скаргу.
Угу.
Як забажаєте.
Просто жах, коли в подальшому ти чуєш інформацію стосовно того, що підстава зупинки була тридцять друга стаття перевірка документів. Ну скільки можна про це казати? Немає такої підстави для зупинки. Перевірка документів, перевірка військово-облікових документів. Все це не відноситься до заходів превенції у вигляді зупинки транспортного засобу.
Згідно пун- е, пункту шістнадцять е, закону про дорожній рух, виключіть, будь ласка, двигун автомобіля.
Нашу.
Ви можете наражати хлопці, які сидять спереду, на небезпеку.
Нічого страшного, я не, нікуди не це.
Ну, вам може нічого страшного. Ви сидите в автомобілі.
Так, давайте так, пане поліцейський, якщо я затриманий, составляємо протокол затримання і, і тоді йдемо сугубо все по процедурі.
Та буде протокол затримання, нема питань.
Я так, так не буду.
Е, Пред'являйте свої документи. На кого я маю составляти протокол затримання? На водія?
Угу.
Не чую вас.
Встановлюйте мою особу.
Ну, тоді прослідуємо з нами до е, відділку поліції, до встановлення вашої особи.
Составляйте протокол, будь ласка.
Чи що?
Составляйте протокол.
На кого? Ще раз вас запитую.
На водія. Установлюйте особу.
Ну, то як вас? Ви що, не розумієте?
Причина зупинки. Ви мені не повідомили мою причину зупинки.
Я вам повідомив причину.
Ні, вона не підлягає.
Та повідомив, я от подивіться на свої відео.
Вона не підлягає причині зупинки.
А що підлягає, як це не підлягає?
Ну, то я маю щось, я маю щось порушити.
Ну ви знаєте, що це не підлягає?
От тоді я з вами згіден.
Ні, ви не маєте порушити, ви не маєте.
Я нічого не порушив.
Тоді б я вас притягував за порушення, розумієте? А так це просто йде перевірка документів.
Ні, нічого не буде.
А ось, друзі, цікавий момент. Відкриваємо статтю шістнадцяту Закону України про дорожній рух. Там дійсно визначені основні права та обов'язки водія транспортного засобу. Спочатку йдуть права водія, ми їх чітко бачимо, потім йдуть обов'язки водія. До речі, друзі, якщо ви хочете знати свої права і обов'язки, вміти вірно ними користуватися професійно, використовуючи зразки, приклади, скарги, придбайте мій авторський курс захисту прав водія. В описі під цим відео буде посилання, дуже багато вже водіїв його пройшли, ми вже закриваємо продажі другого курсу, тому встигніть, щоб мати ще додатково, окрім крутих знань, зразків документів, підтримку наших юристів і мою в тому числі. А також п'ятдесят відсотків знижки на клуб юридичного захисту водія. Це лише для тих, хто придбає мій курс. Ось такий бонус. Переходьте в опис під цим відео. А ми повертаємось до закону України про національну поліцію, і там визначені обов'язки водія. Такого обов'язку я не знайшов щодо того, що водій зобов'язаний вимкнути двигун транспортного засобу. Немає. Знову ж таки, поліцейський мимо. Так ось, друзі, коли потрапляєте в таку ситуацію, чітко дійте згідно алгоритму і завжди застосовуйте фото-відеофіксацію, встановлюйте працівника поліції, повідомляйте на телефон гарячої лінії нуль вісімсот п'ятсот двісті двадцять Міністерства внутрішніх справ, залишайте скаргу на незаконні дії працівника поліції і у разі необхідності викликайте е, на місце сто два для того, щоб зафіксувати відповідні події. Якщо працівник поліції діє незаконно, не забувайте про те, що у разі перевищення службових повноважень порушити кримінальне провадження, щоб кожен працівник поліції нес відповідальність. А ви, працівники поліції, давайте вже вчіть закон свій профільний, щоб вміти чітко згідно алгоритму по закону діяти. І водії будуть тоді все це розуміти і ставитись до вас з розумінням. Однак, коли ви порушуєте закон, а водії вже його знають, і більшість водіїв завдяки тому, що ви дивитесь цей канал, вступаєте до нашої спільноти, купуєте для себе корисну літературу і використовуєте її. До речі, в описі під цим відео посилання на наш А Д Shop, там є новинка, алгоритм дій для водія, як діяти, придбайте для себе. Виходить така ситуація, що водії стають більш досвідченими. Є цікавий контент, присилайте мені. В описі під цим відео буде посилання. Не забуваємо підписатися на мій телеграм-канал, там виходить багато чого цікавого, друзі. Бережіть себе, з вас коментар обов'язково під цим відео. Водій молодець. Чим закінчилася ситуація, мені невідомо, тому кожного прошу, хто присилає мені матеріал, знімайте від самого початку до самого кінця, щоб було чітке розуміння. Потрібна наша допомога, звертайтеся. В описі під цим відео посилання на мої соціальні мережі. Бережіть себе і усім вам мирного неба.